Вправа номер вісімсот вісім. Розкладіть на множники. один. Х квадрат помножити на х мінус два мінус вісімнадцять х помножити на х мінус два плюс вісімдесят один помножити на х мінус два. Дорівнює. Х мінус два, помічаємо, це спільний множник. Ми його можемо винести за дужечки. Х мінус два, що у нас залишається? Х у квадраті мінус вісімнадцять х плюс вісімдесят один. Одразу вісімдесят один перепишемо як дев'ять в квадраті. Дивіться, цей тричлен е, є різницею в квадраті. Перший квадрат, другий квадрат та подвійний добуток. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути в різницю в квадраті. Це в нас буде х мінус дев'ять в квадраті. Номер два. чотири х, y в квадраті мінус дев'ять плюс чотири х в квадраті, y в квадраті мінус дев'ять, мінус дев'ять плюс y в квадраті. Дорівнює. Так, дивіться. Останні два члени цього многочлена я поміняю місцями. Перепишемо, що в нас буде. чотири х помножити на y в квадраті мінус дев'ять плюс чотири х в квадраті помножене на y в квадраті мінус дев'ять плюс, переставляємо місцями, отримаємо y в квадраті мінус дев'ять та зробимо групу. Тепер спільним множником у нас є y в квадраті мінус дев'ять. Виносимо його за дужечки. Що у нас залишається? чотири х плюс чотири х в квадраті та плюс, дивіться, що у нас тут залишається, одиниця. Так як любий вираз я завжди можу представити як добуток цього вираза та одиниці. Так, дорівнює. По-перше, помічаємо, що перший множник є різницею квадратів. дев'ять – це три в квадраті, тобто я можу використати формулу скороченого множення. Це буде добуток різниці та суми. Другий множник. Дивіться, якщо я переставлю місцями чотири х в квадраті та чотири х, я отримаю чотири х в квадраті плюс чотири х плюс один. А це у нас квадрат суми два х плюс одиниця піднесене до квадрату. Перевіряємо. Квадрат першого чотири х у квадраті, ось він, плюс подвоєний добуток два на два х, ось він, плюс квадрат другого один.
Номер три. Б квадрат помножити на а плюс один мінус а квадрат помножити на b плюс один. Так, давайте розкриємо дужечки, перемножимо одночлени на двочлени. B квадрат а плюс b квадрат мінус а квадрат b та мінус а квадрат. Тепер давайте створимо дві групи з першого та третього та другого та четвертого. Це в нас буде b квадрат а мінус а квадрат b, перша група, плюс b квадрат мінус а квадрат. З першої групи давайте винесемо а, б за дужечки. Що в нас залишиться? B мінус а. А другу групу розкладемо як різницю квадратів. Це в нас буде b мінус а помножити на b плюс а. Виносимо спільний множник b мінус а за дужечки. Так, b мінус а. Що в нас залишається? А Б плюс b плюс а. Номер чотири. А мінус b помножити на b квадрат мінус c квадрат мінус b мінус c помножити на а квадрат мінус b квадрат. Давайте розкладемо b квадрат мінус c квадрат та а квадрат мінус b квадрат як різницю квадратів та отримаємо а мінус b помножити різниця та е, сума, добуток різниці та суми b мінус c помножити на b плюс c мінус b мінус c, а тут маємо а мінус b помножити на а плюс b. Дорівнює. Дивіться, маємо два спільних множника. По-перше, b мінус c, а по-друге, а мінус b. Маємо а мінус b, b мінус c. Винесли. Що в нас залишається? B плюс c мінус, розкриваємо дужечки, мінус перед дужечками а та b. Це буде мінус а мінус b. B та b скорочуються. І що ми отримали? А мінус b, b мінус c, c мінус а.
Номер вісімсот дев'ять. Подайте у вигляді добутку вираз. Номер один. Х квадрат помножити на х плюс чотири мінус двадцять х помножити на х плюс чотири плюс сто помножити на х плюс чотири. Дорівнює. Виносимо спільний множник х плюс чотири за дужечки. Що в нас залишається? Х квадрат мінус двадцять х плюс сто, а сто одразу перепишемо як десять у квадраті. Дивіться, другий множник, в другому множнику маємо перший квадрат, другий квадрат та подвійний добуток. Тобто перепишемо х плюс чотири, а тут у нас буде різниця в квадраті, х мінус десять в квадраті. два. А квадрат мінус тридцять шість мінус два а, тридцять шість мінус а квадрат мінус а квадрат помножити на тридцять шість мінус а в квадраті. Дивіться, тут ми маємо, от створимо першу групу а квадрат мінус тридцять шість. А тут у нас тридцять шість мінус а квадрат. Давайте у другому та третьому виразах винесемо знак мінус за дужечки, щоб утворилося а квадрат мінус тридцять шість. Переписуємо. Це в нас буде а квадрат мінус тридцять шість плюс, так як винесли знак мінус за дужечки, два а. Тут маємо а квадрат мінус тридцять шість плюс, знову винесли знак мінус за дужечки, а квадрат, а квадрат мінус тридцять шість. Дорівнює. Виносимо спільний множник а квадрат мінус тридцять шість за дужечки. Так. Що в нас залишається? Дивіться, цей вираз я можу переписати як а квадрат мінус тридцять шість помножене на один. Я завжди можу любий вираз помножити на один. Тобто, коли я виношу спільний множник а квадрат мінус тридцять шість за дужечки, в мене залишається один плюс два а плюс а в квадраті. Дивіться, перший квадрат, другий квадрат, подвійний добуток. Тобто, цей вираз я можу згорнути в квадрат суми. У мене буде а квадрат мінус тридцять шість переписуємо. А тут у нас буде одиниця плюс а піднесена до квадрату. Далі, тридцять шість – це шість квадратів. А квадрат мінус шість квадратів я можу розкласти як різницю квадратів. Це в нас буде а мінус шість помножити на а плюс шість та помножити на одиниця плюс а в квадраті.
Номер три. А квадрат, b мінус один, мінус b квадрат, а мінус один. Дивіться, спільного множника немає. А отже, давайте розкриємо дужечки, давайте перемножимо цей одночлен на цей двочлен. Що ми отримаємо? А квадрат b мінус а квадрат мінус АБ квадрат плюс b квадрат. А тепер давайте сформуємо групи з першого та третього, другого та четвертого. Це в нас буде а квадрат b мінус АБ квадрат плюс, поставимо е, першим b у квадраті мінус а в квадраті. Ось у нас створили дві групи. Тепер давайте з першої групи винесемо АБ за дужечки. Що в нас залишиться? А, так як одну А забрали, а тут А в квадраті, мінус Б. Так, подивимося на другий вираз. Дивіться, тут у нас різниця квадратів. Давайте розпишемо цю різницю квадратів. Це в нас буде b мінус а помножити на b плюс а. Дивіться, тут маємо а мінус b, а тут b мінус а. Давайте винесемо у другому множнику знак мінус за дужечки. Що ми отримаємо? АБ, А мінус Б, мінус А мінус Б, Б плюс А. Так, А мінус Б у нас спільний множник, виносимо його за дужечки. Так, що в нас залишиться? АБ мінус, знак мінус стосується всього виразу, а отже, це буде мінус Б мінус А. Номер чотири. М мінус N помножити на n у кубі мінус p у кубі мінус n мінус p помножити на m у кубі мінус n у кубі. Дивіться, і в першому, і в другому виразі є різниця кубів. Давайте розпишемо різницю кубів, використовуючи формулу скороченого множення. Це в нас буде m мінус n. Тут маємо n мінус p помножити на неповний квадрат суми n квадрат плюс np плюс p у квадраті мінус n мінус p. Тут розписуємо різницю кубів m мінус n на неповний квадрат суми m квадрат плюс mn плюс n в квадраті. Дорівнює. Тепер дивіться, ми маємо два спільних множника. По-перше, m мінус n, по-друге, n мінус p. Давайте перепишемо. M мінус n, тут n мінус p. Що в нас залишається? N квадрат плюс np плюс p квадрат мінус, розкриваємо дужечки, дивіться, знак мінус стосується всього виразу, тобто міняємо знак на протилежний у кожного члена з цього тричлена. Це в нас буде m квадрат мінус mn та мінус n в квадраті. N в квадраті та n в квадраті скорочується, і у нас залишається m мінус n помножити на n мінус p. Тут у нас буде np плюс p в квадраті мінус m в квадраті мінус mn.